Добровольцем іти до війська записався перший на Коломийщині війт. Це сільський голова Черемхова Михайло Паньків. Він ще й перший чоловік зі свого села, який свідомо йде до війська. Як людина хвилюється, але вибір його остаточний. Наразі голова пройшов медкомісію. Лікарі визнали чоловіка здоровим. Тепер треба впорядкувати юридичні моменти, визначити, хто має виконувати обов'язки сільського голови Черемхова.
Село Черемхів Коломийського району стало відомим на всю Україну у кінці січня, коли виступило проти мобілізації. Тоді жінки зібралися на протест і вимагали, аби їхніх чоловіків не забирали в армію. Десь і голові дорікали, чому той не йде до війська. Війтові за цю ситуацію соромно, тому сорокап'ятирічний чоловік вирішив для себе остаточно – йде служити добровільно.
Як доброволець, сам попросив, щоб дали повістку. Більше як доброволець, тому що підійшов, бо така ситуація, що зараз мало хто хоче йти. Ну, хтось же мусить йти, так, по всьому беремо. Хтось же повинен цей, цей край захищати, тим більше так опозорилося на, ці, на цілу Україну. Я не хочу сказати, що багато є боягузів чи це, але ну, моя думка, що потрібно більше просто людей цих підготовлювати, доводити інформацію і так далі.
Михайло Паньків колись служив у ракетних військах. Куди зараз можуть спрямувати добровольця, поки невідомо. Але, каже, вчитися треба однозначно, бо за двадцять п'ять років забув усі армійські навички. Наразі чоловік пройшов медкомісію, лікарі визнали його здоровим. Десь трохи зір не ідеальний, але голова жартує, що там читати буде ніколи. Попри оптимізм, можна помітити і звичайне людське хвилювання, особливо коли чоловік згадує дружину, двох дітей та внука, котрі вже хвилюються за нього вдома.
Це не переживає, напевно, що не мудра людина. Це звичайно, що зміна зараз та і
Зараз голова займається ще й юридичними питаннями, вирішує з комісаром, як правильно визначити, хто має виконувати обов'язки війта Черемхова. Наразі Михайло Паньків – перший сільський голова-доброволець на Коломийщині та й перший доброволець із рідного населеного пункту. А ще зі стороннього боку скромна людина, яка таки має совість.
кожен повинен прийняти рішення сам для себе. Тут, тут нема, щоб агітувати чи когось має воєнкомат виловлювати. Тут е, мають бути люди йти мотивовані. Ну, моя така думка.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.